Всім привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо працювати з нашим станком. І в цьому відео ми будемо робити перевірку станка в кінці відео. Тому обов'язково дочекайтесь, не перемикайтесь. Поїхали! Отже, так, значить, вчора ми завершили матрицю, і сьогодні я встановив діагональні посилення нашої рами для того, щоб наші, наші ніжки не ходили туди-сюди, нічого не прогиналося. Е, так, значить, дивіться, купа, купа деталей валяється навколо станка. Значить, це в нас стійка для піддончика для залишків. Це тут іще одна і іще одна. От. Раз, два, три. Значить, фіксатор прижимної, плюс деталюшка до неї, плюс пружинка, плюс лапка. Так, пружинки, коротше, там шпильки з гайками, аналогічно і там пружинка, це для нижнього фіксатора. І ось вже готові деталі. І там аналогічно. Так, значить, пхнем далі. Е, тяги для матриці вже за розміром. Це в нас для прижимної, тобто стієчки і поперечинка. Теж вже все за розміром, все тут супер. Далі, рукоятка, значить, ось у нас іде більша на матрицю і ось менша на прижимку. Теж готові. Ну і купа дрібниць нарізано, тут заглушки для профтруби, ну і, коротше, для тяг всі пластини з отворами. От такі справи. Ну, коротше, я зараз це все діло вмикаю апарат, швиденько встановлюю на місце. Ну і покажу вже, як воно буде готово. От. Якось так. Для вас пройде одна секунда, для мене цілий день. Так, ну як і обіцяв, друзі, пройшов цілий день. І в нас вже все готово.
По суті, значить, дивіться, по суті, можна вже знімати його із стапеля. От. В принципі, що я зараз і буду робити. І зараз встановлюю двигуни. Двигуни і фарбую. Якось так. Для вас знову пройде одна секунда, а для мене іще один день. До речі, покажу іще раз. Однією, однією рукою. Все супер. Красунчик. Двигуни стоять. Нижній, верхній. Вже висох. Все суперово. Ну то якось так. Отже, друзі, прийшов той довгожданий момент, коли проводка складена, все супер, і все буде Україна. Кнопочки на місці, все чудово. І наколочена вже наша суміш замішана. Це в нас річний пісок один до п'яти, приблизно, може там до п'яти з половиною. І плюс пів мішка п'ятисотого ось такого цементу, Кривий Ріг. Так що, друзі, перевіряємо. Поїхали. Станок на п'ять блоків, хто не бачив, на шість порожнин. Дуже чудовий блок, легко ділити на дві частини. І плюс навантаження витримує на тридцять відсотків як мінімум більше, ніж всі інші блоки. Якось так. Отже, друзі, поїхали. Перевіряємо. Нажимаю нижній вібратор.
І ще разок. І ще разок на пару секунд. Контрольний. Так, друзі, убрали всі залишки. Для цього у нас є піддончик, не потрібне вам відро. Нажимаємо на клавішу фіксації. Опустили. В нас тут є такі собі зазори. Е, значить, вібруємо, вібруємо верхнім вібратором, допомагаючи йому нижнім вібратором. І дивимося, поки в нас не всядеться на обмеження. Наші обмеження зараз не налаштовані, але ми подивимось, можливо, підрегулюю. Тобто я виставив їх приблизно, але, але все може бути. Поїхали. Так, друзі, все всілося, все чудово. Е, я вже бачу, що просіло близько, близько е, не двох сантиметрів, а трьох. Тому я підніму після, але нас це влаштовує. Тобто блок у мене зараз вийде вісімнадцять сантиметрів в висоту, а нам потрібно дев'ятнадцять, тобто на наступні всі блоки будуть у нас, це я роблю перший раз, тому я налаштовую і у вас приїжджає попереднє налаштування. Більш точніше ви вже підрегулюєте на місці. Якось так. Коротше, включаю верхній вібратор і піднімаю. Продивляюсь, щоб не наїхати на провід, за цю саму ручку підтягую.
Отак, друзі, в нас виходить чудовий блок. Зараз все подивимось. Так, автофокус. Дивіться, блок буде бомбезний. Просто бомбезний. Як я й казав, шість порожнин, чотири продовгих і дві маленьких. Для того, щоб ділити його було як на дві частини. Дивіться, напханий блок, упресований, все як має бути. Просвіт між, між блоками це, ну, я вам скажу так, це сто процентів, це можна на це і не звертати уваги. Звичайно, видно напил фарби. Пам'ятаєте, так, я матрицю мазав мастилом, для того, щоб на неї нічого не налипало, щоб все було супер. От такі в нас станочки. Ось такі вони роблять блочки. Так, друзі, що хотів ще показати. Як завжди, покажу вам на рахунок підлоги. Ви багато запитуєте, наскільки потрібна рівна підлога. Я вам кажу так, вона потрібна рівна по максимуму. Звичайно, міліметри, два міліметри туди-сюди особливої ролі не грають. Але якщо вона буде у вас рівна, то у вас ось ця матриця стає на підлогу і немає отого просвіту, як у мене. Бачите, там світиться? Бачите? Тому що у мене підлога настільки крива, що вона центральними пластинами там десь стала на якийсь бугорок, а отам все висить. І за цього у вас буде ось такий ось некрасивий, але це нічого страшного. Але, але. От. Некрасивий ось такий от заусенець, який ми, звичайно, то уберемо. Це не проблема. От. Але чим рівніша буде ваша підлога, тим по висоті буде абсолютно однаковий блок. Я думаю, це все зрозуміло. Якось так.
Станок має, нагадую, два вібромотори. Один знизу, один зверху. Робимо їх із звичайних моторів, три тисячі обертів, один кіловат. один кіловат чи один і один – це пікова їхня потужність, яка пишеться там на але, але. От, я думаю, там один кіловат в піку. От такі люди справи. Блоки виходять чудові. Все супер. Я зараз швиденько цей станок видуваю, вимиваю, пакую. І ми його зараз прямо відправляємо. І поїде він на Тернопільщину Руслану. Руслане, вам іще раз привіт. Все супер, все готово. Добре, друзі, подивились ви такі, може за довге відео, може комусь за коротке. От. Ми е, з завтрашнього дня, можливо післязавтра, е, вже піде відео станок на п'ять блоків на Полтавщину. Всім бажаю успіху, всім пока, всім удачі, бережіть себе, слава Україні, слава Збройним силам за можливість нам давати можливість нам попрацювати.